Dark side, light this bitch up.
При свічках танцюю з тінями, уважно не наступаю на ноги, мене придавило як гирями, басами, під які звернем гори, приходь скоріше з роботи, зачиняй барбершоп, гоп, ми ж не сталеві роботи, так що танцюй чидагоп, гоп, генератор навалить бас, підспівуй або підрикуй, та це не собачий вальс, так що вище, вище підстрибуй і себе не стримуй, на все місто лиш ти під струмом, тіні надають стимул. Чидагоп, аж горить гума, гума в твоїх кросівках і в теплих шкарпетках трохи спрів, знімаєм заводську плівку. Чидагоп замість тисячі слів, гума в твоїх кросівках і в теплих шкарпетках трохи спрів, знімаєм заводську плівку. Чидагоп, як тисячі слів. Чидагоп, гоп, гоп, чидагоп, гоп, гоп.